Навчалися в одному класі. Це була дуже світла людина, доброзичлива, була душою нашого класу. Завжди приймала участь у всіх заходах. Навіть зараз, скільки ми спілкувалися, вона завжди цікавиться життям кожного однокласника. Дуже любила життя, займалася спортом, була дуже сімейною людиною, вірила в перемогу. Вона була дуже сімейною людиною, вкладала в душу в доньку. У доньки був свій бізнес, вона їй допомагала.
Спочатку в мене вчився її батько Шагар Олександр. З п'ятнадцяти років прийшов до мене, закінчив художню школу з відмінністю. Потім він далі пішов по другому направленню. А потім, коли вже дівчинка виросла, він підійшов до мене, можеш допомогти вивчити. І я її підготовлював вищий учбовий заклад. Вона закінчила дизайнерське відділення Запорізького політехнічного університету. Тільки починалася кар'єра. Талановита дівчина, вона і дизайном, і парикмахерським, і всім цим, вона що не бралася, все вийшло. Це ж взагалі трагедія, весь город в шокі.